Усім привіт! Ми продовжуємо з вами вивчати тему дванадцяти часів англійської мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про доконаний минулий час. Тобто те, що сталося перед іншою минулою дією. Що ви скажете? Так, такий час теж існує в англійській мові. І називається він Past Perfect. Як же ж утворюється Past Perfect? Для початку ми ставимо підмет, потім частинку had, а потім past participle. Або ж інколи називають третя колоночка неправильних дієслів. Для всіх осіб однаково. Якщо іншими словами, нам необхідно поставити had та додати дієслово у третій формі. Як же ж утворюється стверджувальне речення? Спочатку підмет, потім had, плюс дієслово з третьої колоночки неправильних дієслів. Наприклад, I або she had left early. Як утворюється заперечна форма? Спочатку ми ставимо підмет, потім had, потім заперечна частка not, або ж скорочено hadn't, і дієслово з третьої колоночки неправильних дієслів. Як ми утворимо питальне речення? Спочатку ми винесемо допоміжне дієслово had, потім підмет, потім дієслово з третьої колоночки неправильних дієслів. Наприклад, had you finished the work by five p m? Ви мене запитаєте, чому ж у цьому реченні ми до дієслова додали закінчення ed? Такі дієслова бувають, коли вони правильні, і нам не потрібно в такому випадку брати їх з таблички неправильних дієслів. Варто просто додати до дієслова закінчення ed. Тепер у вас виникне наступне питання. Коли ж вживати цей цікавий час? Перш за все, це дія, яку ми інколи називаємо минуле в минулому. Ви скажете, що? Це дія, яка відбулася в минулому ще перед якоюсь дією в минулому. Тобто ось я, дія, яка відбулася у past Perfect, а ось простий past simple. Це відбулося ще раніше. Наприклад, by the time I arrived, they had left. До того часу, як я прибула, вони вже пішли. Тобто спочатку вони пішли, а вже потім я прибула. Все просто. Наступне це пояснення причини в минулому. Наприклад, I was upset because I had lost my phone. Я була засмучена, бо загубила свій телефон.
Тобто спочатку я загубила свій телефон, а вже потім була засмучена. Також, коли говоримо про посилання на досвід або ж якийсь результат дії у минулому до певного моменту мовлення. Наприклад, she had never flown before last year. Вона ніколи не літала літаком до минулого року. Тобто вона спочатку не літала, потім настав цей минулий рік, але дія уже там не відбулася або відбулася. Зрозуміли? Ми використовуємо past perfect, коли говоримо про непряму мову або ж умовні конструкції. Тобто у reported speech часто змінює past simple на past perfect. Наприклад, пряма мова I lost my key. Я загубила свої ключі. Нам потрібно сказати, ем, він сказав, що він загубив свої ключі. Давайте. He said he had lost his key. Також в умовних реченнях третього типу. If I had known, I would have. Ну, але це окреме відео вам зніму, бо зараз буду дуже довго розповідати. Ідемо далі. Конкретні приклади. When we got to the cinema, the film has already started. Коли ми прийшли в кіно, фільм уже почався. Тобто спочатку фільм почався, це дія в минулому, так? А потім уже ми прийшли. І прийшли ми в минулому, і кіно розпочалося раніше. Наступний приклад. He had finished his homework before he went out. Він закінчив своє домашнє завдання перед тим, як пішов гуляти. Тобто спочатку в минулому він закінчив своє домашнє завдання, а вже потім у минулому ж пішов гуляти. Наступний приклад. I had never seen the sea until I was twenty. Я ніколи не бачила моря до того, як мені виповнилася двадцятка. Тобто якийсь був досвід до певного віку в минулому. І найцікавіша фішка цього відео – це поширені помилки, які нас переслідують. Пропуск had або використання його там, де взагалі не потрібно. Деякі плутаються і замість past perfect ставлять past simple або ставлять had зайвим. Давайте подивимося на приклад, коли had зайве. I had went to school. Для чого тут had? Чого воно тут? Не потрібно його ставити, тому що якщо ми заберемо had, речення буде у простому past simple. Використовуйте past perfect тільки для позначення першої з двох минулих подій. Якщо подія одна і час зрозумілий, то вистачить і простого past simple.
Коли ми говоримо про невірний порядок подій, в реченнях з before та after можна інколи обійтися past simple. Навіть якщо у реченні дві дії, які відбулися в минулому часі, то можна поставити простим past simple. Але якщо ви хочете уточнити, що дія якась відбулася раніше певної дії у минулому, тоді використовуйте past perfect. Наприклад, after I ate dinner, I had gone to bed. А, неправильне речення. Потрібно поміняти ці дії місцями. Дивіться, що вийшло. After I had eaten dinner, I went to bed. Тобто спочатку я повечеряла, а вже потім пішла і лягла спати. Наступна поширена помилка – це форма дієслова. Запам'ятайте, після had варто вживати тільки past participle, тобто ту третю колоночку неправильних дієслів, так? Або ж ed до дієслова, якщо воно є правильним. І не плутати з другою колоночкою неправильних дієслів. Зверніть увагу ось на це речення. I had went замість I had gone. Перевіряйте слово у табличці неправильних дієслів, якщо, наприклад, ви його забули. Наступна велика помилка – це надлишкове використання ось цього часу past perfect. Чому? Тому що не варто використовувати його в кожній події, яка сталася у минулому. Тільки тоді, коли є певна послідовність. Спочатку сталося щось раніше, потім щось пізніше, і отут тільки ми ставимо цей past perfect. Якщо події і так подаються в хронологічному порядку, то можна використати простий past simple. Наприклад, she went home and cooked dinner. Тобто дві минулі події послідовно, не потрібен тут цей past perfect. Можна обійтися і простим past simple. Але якщо ж ви призабули, який час коли використовувати, то переходьте за посиланням і переглядайте інші часи в англійській мові. Обіцяю, що буде цікаво. Дякую, що були сьогодні зі мною. Toodles!